Слава тому, хто життя дарував, людство створив і природу нам дав, зорі створив і на небі розклав, сонце нам дав, місяць дав, воду дав.
Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Твоє ім'я за царів богів, вище всього і сильніше усіх. Бачиш моє ти нутро і життя, Боже, тобі вся хвала, вся хвала. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Скоро грядеш ти у славі своїй, церкву візьмеш і одягнеш вінці. Книга відкрита лежить перед ним, наші ім'я там записані в ній. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з Все, будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все.
Я усіх вітаю. Христос воскрес, воістину воскрес. Я зачитаю одне місце, це один віршик Євангелія Луки, дванадцятий розділ, тридцять п'ятий віршик. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світила ручні позасвічувані. Це говориться в контексті про кінець світу, щоб були підперезані. Підперезані – це як? Колись люди ходили в довшому одязі, і для того, щоб їм було зручніше щось робити, тому що одяг заважав, чи кудись йти, вони підперезувалися якимсь поясом чи рушником. Підперезавшись, це тобто бути в стані готовності. Коли ти підперезаний, ти готовий приступити до якоїсь праці, чи в подорож, чи ще щось можливо. Ти є готовий. Підперезавшись, ти є готовий. І Слово Боже нас закликає, щоб ми були готовими. А готовими до чого? До зустрічі з Ісусом Христом. Ми знаємо, що хочемо цього ми чи не хочемо, а кінець світу настане. І всім людям прийдеться пристати перед Богом. Но ми, як християни, ми читаємо Євангеліє, і багато місць нас закликають, щоб ми були готовими. Коли почалась повномасштабна війна, і дуже багато волонтерів їздили на схід для того, щоб забрати людей із небезпечних місць, там, де йшли бойові дії, забирали людей і перевозили сюди. І тим людям там давали декілька годин, можливо, десь годину, десь півгодини, десь дві-три години давали часу зібратися, тому що там ставало небезпечно і їх потрібно було якомога вивезти швидше. Коли сталася е, Чорнобильська катастрофа, ми знаємо, там є місто таке Прип'ять, людям там взагалі давали декілька хвилин, декілька хвилин зібратися. Саме необхідне зібрати речі, і потрібно було ж як швидше виїхати звідти, тому що там ставало небезпечно. Людям давали час, десь годину, ми знаємо, на сході, тут давали декілька хвилин. А, питання хочу задати, а скільки буде часу, коли прийде Син Людський? Скільки буде часу нам підготуватися для того, щоб е, Бог нас міг забрати? Написано, при останній сурмі мертві воскреснуть, ми перемінимося, і все все буде як кліпнути оком. Це навіть менше секунди. Тобто часу нам практично не буде. Та взагалі не буде нам часу. І через те ми читаємо Євангеліє, що ми були завжди готовими. Тому що наше життя може в любу мить обірватися все, просто перестане серце битися в грудях.
Ми тим більше живемо в країні, де йде війна. Ми не знаємо, що нас завтра чекає, що нас в дорозі чекає. І я закликаю вас і Боже Слово, щоб ми всі, я і ви всі були готовими до зустрічі. Багато людей в старшому віці, я знаю, їх запитують, чи ви є спасені? І деякі люди, вони просто починають плакати, тому що вони не впевнені, що вони є спасені. Хоча все життя вони проходили в церкву, вони не молилися, слухали проповіді, співали, але вони не впевнені, що вони є спасені. Можливо, тебе щось мучить всередині, ти знаєш, що ти з кимсь не примирений, довший час ти ходиш і ти є непримирений. Можливо, в тебе якийсь гріх тебе мучить, і ти відчуваєш, ну, що щось тебе мучить, щось тебе тримає. І сьогодні є час для того, щоб це все рішити. Ти можеш закритися в кімнаті, просто сказати: Боже, ти бачиш, який я є. Попросити Бога пробачення. Коли ти згрішив проти когось, ти піди просто з ним поспілкуйся. Примирися. Написано, нехай сонце не заходить у гніві вашому. Тобто, коли ти з кимсь поругався, посварився, не лягай спати, поки ти не примиришся. Написано, що нехай сонце не заходить у гніві вашому. Завжди вирішуйте це питання, тому що воно, як коли затягується, тоді роками люди не говорять. Далі гордість підкрадається. Ми знаємо, що було, коли Каїн і Авель, коли гордість підібралася, зависть, просто брат брата вбиває. Я хотів би, щоб ви завжди були впевнені, що ви є спасені. І це є питання номер один сьогодні для кожного з нас. Питання номер один – це спасіння наших душ, твоєї і моєї душі. Тому що, можливо, ти служиш в церкві, ти співаєш в хорі, ти, можливо, проповідаш, але ти знаєш, що щось тебе тяготить. Можливо, ти просто приходиш в церкву і слухаєш. І Слово Боже каже, що нехай стегна ваші будуть підперезані. Тобто будь готовим до зустрічі з Ісусом. Написано, нічого нечистого туди не війде. Ніякого гріха туди не війде. Ти маєш бути впевнений на сто відсотків, що ти є спасений. Будь готовим до зустрічі з Ісусом Христом. Я бажаю це всім вам, щоб ви були завжди впевнені, що ви є готові. Якщо не так, то є ще час. Поки б'ється серце в грудях, є час примиритися з Ісусом. Ось такі роздуми вам на вечір.